Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. І ті слова "герої не вмирають" повинні глибоко закоренитися в нашому серці, в наших думках, що прийдуть віки, прийдуть роки, настане мир, Україна буде процвітати, і ми будемо пишатися тими людьми, такими людьми, як Олександр, які віддали своє життя за нас. Він Знаходиться сьогодні в обіймах Ісуса Христа, тому що Він настав такий момент, що ніхто і не сподівався, ніхто не очікував, що на нашу землю прийде війна. Хочуть закопати Україну, щоб вона не існувала. Але Ісус показав на своєму прикладі, що добро перемагає зло. Він воскрес.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, Гину я в чужім краю. Плине кача по тисині.
Сьогодні нас зібрало велике горе. Велике горе, бо відходять сьогодні найкращі люди, молоді люди, яким жити і жити, любити, дітей виховувати. Кожен із нас прийшов сюди провести в останню дорогу, в останню путь, вшанувати пам'ять загиблого героя, який загинув в зоні АТО на сході нашої України, віддавши саме найдорожче за незалежність, за свободу, на алтар нашої незалежності своє життя. Сьогодні, як ніколи, об'єдналися громади двох районів. Тут присутні мешканці не тільки Першотравенська, Черніївки, а навколишніх сіл. Тут присутні і жителі селищ, міст Баранівки, міст Полонного. Сюди приїхали і побратими нашого Саші. Сьогодні не залишився ніхто небайдужий. Сьогодні кожен прийшов розділити біль і смуток родини. Але ще ніколи ніхто не знайшов тих слів, якби, які би вгамували біль рідних. Ніхто ще ніколи не знайшов ліків, які би залікували рани, які б віддали б сьогодні, хто би віддав би сьогодні сина для мами.
Це дійсно герої України, так само як ті герої України, які сьогодні стоять на захисті нашої вітчизни. Чому герої? Бо саме тому, що вони стоять супроти най, найпотужнішої на даний час, найпотужнішої армії в світі. І я рахую, що ті хлопці, які віддали своє життя, вони є герої. І ті хлопці, що стоять сьогодні на передовій, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, вони теж є герої. І ми сьогодні, як ніколи, повинні об'єднатися громадою задля того, щоб пам'ятати про всіх тих хлопців, які поклали своє життя і які відстоюють. І ми ніколи не повинні забувати про них. Як кажуть, ми, герої не вмирають. Герої повинні залишатися в наших серцях, в нашій пам'яті.
Сумна та страшна звістка прийшла на Полонщину. восьмого серпня Під час проходження військової служби в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій області від ворожої снайперської кулі героїчно загинув наш земляк Олександр Іщук. Від нас сьогодні відходять найкращі сини, патріоти української держави. Дорогі рідні та близькі Олександра, в цей сповнений скорботи та жалю день прийміть найщиріші співчуття. Розділяю ваш біль і горе. Пам'ять про Олександра назавжди лишиться в наших серцях. Невичерпний патріотизм та незламний дух Олександра назавжди лишиться взірцем і прикладом для майбутніх поколінь наших українців.
Я призвав Олександра до лав Збройних сил. дев'ятнадцятого числа він один з ста п'ятдесяти перших добровольців направився на службу в Збройні сили. Першим завжди важко. Першим завжди достається саме болючий і саме болісне страждання. Сьогодні страждання батьків, які на протязі семи місяців чекали повернення сина додому. Маю надію, що закінчилось. Нарешті він на рідній землі. Дуже довго повертався звідти. Я хочу вам сказати, для чого і за що, і за кого. Перше число серпня підрозділ Олександра вийшов на прикриття державного кордону на розділ лінії зіткнення з бойовиками Д Н Р і Російської Федерації. До кордону Російської Федерації наші хлопці стояли спиною. Ніхто не думав, що регулярні підрозділи Російської Федерації перетнуть кордон і ударять в спину. Так сталося, що в цей час Олександр знаходився на лінії, на лінії вогню. І хто каже в світі, що в Україні є громадянська війна, громадянської війни немає. Є війна маленької європейської держави і держави, яка має амбітні плани захопити нашу державу з необмеженими ресурсами. Що може людина зробити на протязі свого життя? Олександрове життя було всього двадцять сім років. І не дожив до свого дня народження два місяці. Було б двадцять вісім. І не пізнав радість в очах коханої людини. І не бачив посмішки своєї дитини. Йому це не вдалося. Но йому вдалося саме важке, він не дав життя. Декому не вистачає і ста років для того, щоб здійснити те, що здійснив Саша.
Вічна пам'ять йому. Слава Україні!
Я, по-перше, прошу вибачення за наше районне керівництво. Дійсно, вони були, але їх просто визвали на нараду. Там приїжджає губернатор Житомирської області, вони мусять. Я вас просто прошу вибачення за те, що їх не було. Що я хочу сказати? Повірте мені, мені дуже больно. Ну, буду говорити так, як воно є, так, як і ми, від душі. Я знав цього хлопця. Знаю хлопця, ну, як вам скажу, у мене Станіслав Іванович, це мій друг, товариш, ми ходили в школу, кум, сусід. І я бачив неодноразово цього Сашка. Повірте мені, Броня, Сережа, ви повинні пишатися, і ми будемо пишатися вашим сином. Це я вам говорю від душі. Бо такі герої, це герої. Давайте не будемо, давайте скажемо прямо, є декотрі поховалися десь, а це пішов пацан і воював. І воював. І я представляю, бо я, повірте мені, Станіслав Іванович, Лариса Васильівна, ми сусіди. Ми жили, ми переживали все це время, коли цього пацана шукали. Ви розумієте? Що я хочу вам сказати про Сашка? Я не буду говорити, як він там учився, але він вийшов патріотом. Він вийшов людиною школи. І цей хлопець пішов і захищав терени нашої держави. Захищав і не побоявся. Тут є багато хлопців. Хлопці, спасибо, що ви приїхали сюди. Приїхали, піддержали. Тут є хлопці з Першотравенська, які воювали з ним. Молодці, вони не підвели. І повірте мені, коли є такі хлоп-, хлопці, наша держава Україна була, є і буде. Я хочу вклонитися батькам Саші. Спасибо вам, що ви виховали такого сина. Слава Україні! Дякую. Вибачте, може моя, може я так не щось сказав, ну це дуже важко.
Хочу сказати, що завдяки таким хлопцям я сьогодні вернувся додому. На жаль, від тридцятої бригади не знайшлося часу приїхати сюди нікому. Це ми всі розуміємо, так як і райдержадміністрації наші. Але я хочу вклонитися як перед бійцем, так і перед батьками. Дякувати батькам за такого хлопця. Ну і, ну що я можу сказати? Вибачте нас і прийміть співчуття.
Тут прозвучали такі слова, що ми воюємо проти найсильнішої армії світу. І що з цього, якщо вони не будуть мати Божого благословіння? Якщо Господь Бог їм не поблагословить, вони нічого не зроблять. Бог ніколи не є по стороні агресора. Ніколи. Бог благословляє тим, котрі захищаються. І нічого, що ми є маленька держава. Но ми маємо духа такого, якого не має сьогодні, може, жодна держава в світі. Ми маємо таких солдат. І це я переконався, будучи, спілкуючись з ними, будучи там в АТО. Я спілкувався з ними і бачив, ну, таке прагнення, що вони готові віддати життя.
Від імені сім'ї я хочу виразити вам велику подяку, низький уклін вам за те, що ви розділили наше горе, наше страждання. І ми просимо Бога, щоб більш ніхто не платив такої великої ціни, як заплатила наша сім'я. Низький вам уклін.
Ноги, ноги, ноги. Опускай, Толік, опускай. Голову нижче. Перші ноги. Толік, пускай, пускай. Толік, пускай.
Попускай, попускай, хай витягує, або ми витягуємо.
Витягуйте.
Витягуй.